Доброго дня, дітки! Ми з вами зустрічаємося на уроці з математики. Сьогодні будемо досліджувати задачі на знаходження четвертого пропорційного та задачі на подвійне зведення до одиниці. Математику не можна вивчати, спостерігаючи, як це робить сусід. Дітки, пам'ятайте про це завжди. А зараз відкрийте, будь ласка, зошити, напишіть в зошиті сьогоднішню дату. Виконуємо математичну розминку. Математичний диктант. Пам'ятайте, що ми записуємо лише відповіді. І так, слухаємо уважно і записуємо в зошит лише відповідь. Заняття сучасного танцю тривають одну годину тридцять хвилин. Скільки це хвилин? Запишіть лише відповідь. Наступна ситуація. Третя частина невідомого числа дорівнює вісімнадцять. А чому дорівнює це число? Пригадайте, як знайти ціле за його частиною. Наступна. Сторона квадрата тридцять дециметрів. Чому дорівнює його периметр? Четверта. Скільки яєць у ящику, якщо яйця лежать у десять рядів по дев'яносто штук у кожному? Пригадайте, як помножити на десять, на сто. І остання маленька задача. У булочній до обіду продали триста десять батонів, а після обіду триста сімдесят батонів. Скільки всього батонів продали за день? Перевірте, будь ласка, свої результати. Тепер відкрийте підручник на сторіночці п'ятдесят шість. У нас з вами є три задачі, які нам потрібно розв'язати. Першу задачу нам потрібно розв'язати двома способами. Зіставити задачу першу і другу, другу і третю, поміркувати, в чому їх відмінності і як ці відмінності вплинуть на розв'язання задач два і три. І так, перша задача. На добу трьом кролям треба триста тридцять грамів сухого корму. Скільки грамів корму треба на добу дев'яти кролям? Це в нас задача на знаходження четвертого пропорційного, яку ми вирішимо у двома способами. Перший спосіб – зведення до одиниці і другий спосіб відношень. І так, перший спосіб ми з вами триста тридцять грамів поділимо на три і дізнаємося, що сто десять грамів корму треба одному кролю на одну добу.
Другою дією дамо відповідь на запитання задачі. сто десять помножимо на дев'ять і дізнаємося, що дев'ятсот дев'яносто грамів корму треба дев'яти кролям на одну добу. Давайте пригадаємо другий спосіб, спосіб відношень. Першою дією ми з вами знайдемо, у скільки ж разів більше кролів. Таким чином ми будемо знати, що у стільки ж разів потрібно буде більше і корму. Ми дев'ять поділимо на три і дізнаємося, що кролів у дев'ять, у три рази більше. І другою дією ми дамо відповідь на запитання задачі. Ми триста тридцять помножимо на три і дізнаємося, що дев'ятсот дев'яносто грам корму треба дев'яти кролям на одну добу. Друга задача в нас на подвійне зведення до одиниці. Читаємо уважно. На дві доби трьом кролям треба шістсот шістдесят грамів сухого корму. Скільки грамів корму треба на одну добу одному кролю? Запишемо коротеньку умову. На два дні трьом кроликам шістсот шістдесят грамів, а на один день одному кролю невідомо скільки. Першою дією ми з вами шістсот шістдесят поділимо на два і дізнаємося, що триста тридцять грамів сухого корму трьом, трьом кролям на добу потрібно. А другою дією ми триста тридцять поділимо на три і дізнаємося, що сто десять грамів сухого корму одному кролю на добу. Виразом би це виглядало так: шістсот шістдесят поділити на два, потім поділити на три. Могли б ми з вами виконати в інший спосіб. Спочатку шістсот шістдесят поділили б на три, дізналися б, скільки б одному кролику на два дні потрібно корму, а потім би вже цю частку поділили на два. І дізнались би таким чином, скільки одному кроленятки потрібно на одну добу сухого корму. Давайте подивимося, а третя задача. Третя задача в нас на знаходження суми добутків. Дорослому кролю на добу треба сто десять грамів сухого корму, а маленькому п'ятдесят грамів. Скільки грамів корму треба дорослому кролю та кроленяті разом на дві доби? Запишемо коротеньку умову.
І виконаємо розв'язання цієї задачі вираз, виразом. Ми сто десять помножимо на два, це е, та добова, е, ну, на дві доби, скільки потрібно дорослому кролю корму. п'ятдесят помножимо на два, дізнаємося, скільки ж маленькому кролику потрібно на дві доби, і додамо ці два добуточки. І в нас вийде, що триста двадцять грамів корму треба дорослому кролю та кроленяті разом на дві доби. Наступна вправа: нам потрібно обчислити, користуючись алгоритмом письмового множення. І так, давайте з вами помножимо тридцять вісім на двадцять три. Записуємо у стовпчик, одинички під одиничками, десятки під десятками і починаємо розрахунки з найменшого розряду, з одиничок. Спочатку тридцять вісім помножимо на три. Це буде сто чотирнадцять. Це у нас перший неповний добуток. Далі ми з вами тридцять вісім помножимо на два. Пам'ятаємо, що записуємо, починаємо записувати під десяточками. Другий неповний добуток у нас сімдесят шість, і ми додаємо ці обидва неповних добутку. сто чотирнадцять плюс сімдесят шість виходить вісімсот сімдесят чотири. Наступний приклад. сорок шість помножити на дев'ятнадцять. Так само записуємо у стовпчик, одинички під одиничками, десятки під десятками, починаємо розрахунок із найменшого розряду, з одиничок. Спочатку дев'ять помножимо на сорок шість. Це в нас чотириста чотирнадцять. Далі ми один помножимо на сорок шість. І пам'ятаємо, що це ми знаходимо десятки, тобто розпочинаємо писати під десятками. Ми з вами отримали два неповних добутку. Перший чотириста чотирнадцять, другий сорок шість. Додаємо ці добутки і знаходимо добуток вісімсот сімдесят чотири. Поставте відео на паузу і наступних два приклади розв'яжіть самостійно. Третє завдання – розв'язати рівняння. Давайте перше розв'яжемо разом, а з другим попрацюйте самостійно. І так, у нас є рівняння п'ятсот шістдесят поділити на сорок плюс к дорівнює двадцять три.
У нас з одного боку є вираз із змінною і числовий вираз. Спочатку це у нас ускладнене рівняння. Давайте ми його спростимо, розв'яжемо числовий вираз. п'ятсот шістдесят поділити на сорок – це чотирнадцять. У нас вийшло рівняння чотирнадцять плюс к дорівнює двадцять три. Просте рівняння на додавання. У нас невідомий другий доданок. Ми з вами пам'ятаємо, для того, щоб знайти значення невідомого доданку, ми від суми віднімаємо значення відомого доданку. І так, к дорівнює двадцять три мінус чотирнадцять, к дорівнює дев'ять. Робимо перевірку. У перше рівняння підставляємо корінь рівняння, робимо розрахунки і знаходимо, що і з одного боку у нас двадцять три, і з іншого боку так само двадцять три. Тобто ми з вами розв'язали правильно рівняння. Поставте відео на паузу і друге рівняння розв'яжіть самостійно. Наступне завдання у нас є геометрична задача. Нам потрібно побудувати прямокутник зі сторонами п'ятдесят п'ять міліметрів і сорок п'ять міліметрів, обчислити його периметр і побудувати квадрат із таким же периметром. Ми з вами пам'ятаємо, що периметр – це сума усіх сторін. У прямокутника в нас є чотири сторони, дві протилежні сторони однакові. Для того, щоб знайти нам периметр цього прямокутника, ми, нам потрібно п'ятдесят п'ять плюс сорок п'ять і цю суму помножити на два. У нас виходить двісті міліметрів або двадцять сантиметрів – це периметр прямокутника. І так само і периметр квадрата. А давайте пригадаємо, а що ж за геометрична фігура у нас квадрат? Скільки в ньому сторін? Чотири сторони, і всі чотири сторони однакові. Тож для того, щоб знайти нам довжину сторони квадрата і накреслити цей квадрат, нам потрібно двадцять розділити на чотири, і ми дізнаємося, що п'ять сантиметрів довжина сторони квадрату. І давайте виконаємо останню задачу на сьогодні. Вона логічна. Слухаємо. Якщо олію з бака наповнити чотири однакові банки, то в баці залишиться двадцять чотири літри олії. А якщо наповнити шість таких банок, то в баці залишиться вісімнадцять літрів олії. Нам потрібно визначити місткість цих банок. І так, першою дією ми з вами знайдемо різницю літрів олії. Від двадцяти чотирьох віднімемо вісімнадцять, це шість літрів. Другою дією ми з вами знайдемо, скільки потрібно банок на шість літрів олії. шість мінус чотири – це дві банки. І третьою дією ми шість поділимо на два і дізнаємося, що вмісткість однієї банки три літри.
Запишіть, будь ласка, домашнє завдання, сторіночка п'ятдесят шість, завдання третє, розв'яжіть третє рівняння і завдання п'яте, розв'язати задачу. Дітки, ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу. До побачення.